Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість студії — перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Сьогодні Всесвітній день донора крові, міжнародний день, який щорічно відзначається 14 червня. Сьогодні донорство в Україні надзвичайно важливе. І, власне, як змінилась ситуація з донорством на Полтавщині після повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, дійсно, ситуація і у зв'язку з повномасштабним вторгненням ситуація змінилася. Це вплинуло і на роботу медичних закладів в області в цілому. І от можемо спостерігати значне підвищення активності донорського руху. Я повинен сказати, що надзвичайно велика кількість людей, наших громадян, вважають це, ну, таким донатом фактично для Збройних сил України, тому що на сьогодні три категорії осіб, які першочергово потребують участі наших громадян, потребують, треба їх рятувати, тому що, ну, потрібна кров, потрібно врятувати життя. І тому, перш за все, це категорія військовослужбовців. Друга категорія – це особи планові хворі, скажімо так. І третя категорія – це внутрішньо переміщені особи, які до нас перемістились і також потребують медичної допомоги. Тому, відповідно, ці процеси значно активізувались, і я повинен сказати, що це для багатьох це прояв не лише патріотизму, а такої, ну, скажімо, громадянської позиції. Долучились заклади вищої освіти до цього. До цього дня безпосередньо були акції щодо в Полтавському державному медичному університеті, це природня. Також акція була в Полтавському державному аграрному університеті, День добровільної здачі крові. Сьогодні я дивився інформацію, що Державна служба надзвичайних ситуацій долучилась, студентство, працівники правоохоронних органів. Тому, якщо взагалом оцінювати, то потреба в крові зросла майже вдвічі. І от кількість, скажімо так, банк крові на сьогодні так само збільшений порівняно з минулими роками майже вдвічі. Але, ну і звісно, що зросли потреби, тому Ще окремо я спілкувався з лікарями, кажуть, що дуже велика кількість, безпосередньо це великий відсоток особи, які стали вперше донорами, і тому вони так само приймають участь в цих заходах. І ну, я повинен сказати, що наше обласне комунальне підприємство «Служба крові», вона забезпечує в тому числі інші регіони компонентами донорської крові. Це, перш за все, прифронтові регіони, які були, це і Сумська, і Харківська. Тому працюють, звичайно, що в такому посиленому режимі, але вважаючи на значний високий відсоток людей, я думаю, що ми забезпечуємо всі потреби. І фахівці кажуть, що якщо одна особа здає кров, то можна врятувати життя трьох осіб. І крім того, перед тим, як здати кров, людина, ну, відповідно, йде перевірка на інфекційні хвороби, на рівень гемоглобіну, інші показники. Тому це також і гарний спосіб, умовно скажучи, моніторинг власного стану здоров'я. Тому хочу висловити вдячність всім, хто приймає участь в цьому. Я знаю, що і депутати долучились, і багатьох рівнів, тому, ну, це, на сьогодні це потреба, яку треба забезпечувати.
Якщо говорити про підтримку Полтавського обласного центру цієї служби крові з боку обласної влади, з боку обласного депутатського корпусу.
Ну, на сьогодні ми дійсно, це заклад обласного підпорядкування, ми забезпечуємо його повноцінну діяльність, тому всі питання, які стосуються, скажімо так, сплати заробітної плати, оплати комунальних послуг, це ми все забезпечуємо своєчасно, ну, без усіляких, скажімо, затримок, і в тому числі необхідне медичне обладнання. Ну, тобто повноцінно заклад функціонує. Я повинен сказати, що керівник уже, ну, декілька років на своєму місці, і всі етапи медичної реформи якраз, і певні там, скажімо, складні моменти функціонування цих закладів ми сьогодні проходили разом, тому ми цей обласний заклад, службу крові ми забезпечуємо в повному обсязі, і вона завжди була в пріоритеті і наших постійних комісій, і депутатського корпусу в цілому, тому я вважаю, що заклад функціонує в надзвичайних умовах, але функціонує повноцінно.
Якщо говорити про донорство, то здати кров – це треба безпосередньо прийти тільки в цей центр, чи є, можливо, якісь певні філії?
Ви знаєте, ну, я думаю, що ну, принаймні ми спілкуємося з обласним закладом і безпосередньо із службою крові, з керівництвом, оскільки там і вся, скажімо, інфраструктура для контролю компонентів крові, для безпосередньо реєстрації звернення громадянина і необхідне обладнання. Тому ну, я все-таки радив туди, тому що все ж таки обласний заклад, і він розподіляє потім по іншим установам, він знає безпосередньо потребу, і туди безпосередньо звертаються всі.
Якщо говорити загалом про ситуацію в медицині, як би ви її оцінили?
Ну, перш за все, відповідаючи на це питання, хотів би сказати, що вчора президент України Володимир Зеленський був виданий указ президента України про встановлення нового дня святкування працівників сфери охорони здоров'я. До цього указ був 1994 року, третя неділя червня, було запроваджено День медичного працівника. Новим указом 13 червня 2023 року вже запроваджується День медичних працівників. І, до речі, тут вже термінологія юридична дотримується більш, скажімо, фахово, що не працівника, а працівників. І відзначається буде щороку 27 липня. Тому я цей указ, до речі, набрав чинності. Хочу проінформувати всіх працівників сфери охорони здоров'я області. Якщо в цілому оцінювати, ну, на сьогодні можна відверто сказати, що сфера медицини є пріоритетом і для обласної військової адміністрації, і для Полтавської обласної ради, тому що, ну, ті процеси, які зараз відбуваються в наших медичних закладах, я думаю, що вони є, ну, такими зразковими для інших регіонів. Інші регіони не можуть собі, на жаль, дозволити, там, скажімо, купівлю, наприклад, для онкодиспансеру лінійного прискорювача, який загалом вартість його, скажімо, з обладнанням, з установкою, з додатковим обладнанням, вона більше 100 мільйонів фактично.
Це десь днями, по-моєму, його встановили, я не помиляюся?
Він починає працювати з липня, зараз завершуються роботи щодо технічні роботи, пов'язані з отриманням ліцензії, технічного паспорту, санітарного паспорту, завершується навчання. І, наскільки мені відомо, керівник онкодиспансеру нашого обласного Орест Вовк сказав, що монтаж завершується томографа, який є, ну, додатковим елементом загалом комплексу. І надзвичайно високий рівень обладнання, і надзвичайно фахові вже, скажімо, тут будуть і діагностичні, і лікувальні процедури, тому що лінійний прискорювач, він впливає безпосередньо на пухлину, а томограф визначає топографію, географію, локалізацію пухлини, інші показники, тобто для того, щоб адресно впливати на пухлину і не здійснювати негативний вплив на, ну, умовно кажучи, здорову тканину, здорові органи. Тому я вважаю, що це, ну, це дійсно наше досягнення, тому що Навіть враховуючи кошти, слід сказати, що держава виділила 20 мільйонів, обласна рада 40 мільйонів було виділено саме на лінійний прискорювач. І загальна цифра 60 мільйонів. А супутні комп'ютерний томограф, там майже 30 мільйонів, і безпосередньо ремонтні роботи, тому що це спеціальне приміщення, фактично бункер, для того, щоб, ну, по-перше, захист, випромінювання, безпека медичних працівників, безпека пацієнтів. Тому, ну, я вважаю, що це те, чим ми можемо пишатися.
Наскільки сучасне це обладнання, наскільки, якщо говорити про інші міста, можливо?
Скажу відверто, це надсучасніше обладнання. От просто надсучасніше. І ми цікавилися, в інших регіонах такі установки є в сукупності, ну, можливо, одна-дві, і то це переважно приватні центри медичні, тобто для комунальних закладів непритаманні такі, скажімо, дороговартісне обладнання. Але ми спромоглися, я вважаю, що, ну, по-перше, і департамент охорони здоров'я, і керівництво, і, ну, принаймні ми спілкуємося і відвідуємо обласні заклади сфери охорони здоров'я. Я повинен сказати, що, ну, надзвичайно фахові люди, і Орест Вовк, і пан Оксак Григорій, і інші керівники, постійна співпраця з департаментом, пан Лисак на зв'язку. Тому ми, ну, чутливо дуже ставимося до цих потреб, тому що ми розуміємо, що навантаження на медичні заклади зросло, і ми забезпечуємо не лише жителів Полтавської області, а і внутрішньо переміщених осіб, а це десятки тисяч, тому ну, рівень повинен бути високим.
Цією діагностикою, лікуванням зможуть скористатися будь-хто з мешканців.
Будь-хто, да, будь-хто.
Якщо говорити про реформи в сфері медицини, я так розумію, що в області продовжується реорганізація медичних закладів. І, власне, в чому полягає вона, на якому етапі і на виході, що ми отримаємо?
Ну, на сьогодні реформа дійсно відбувається, і вона, ну, от, скажімо так, об'єднання обласних медичних закладів, структурне об'єднання, воно почалось у нас ще з 20-х, в 20-х роках. У 21-му році, наприклад, об'єднали Полтавську обласну клінічну, дитячу клінічну лікарню з Полтавською обласною клінічною лікарнею імені Скліфосовського, вже відбулося об'єднання. В 22-му році обласна рада також прийняла рішення про необхідність об'єднання, фактично входження в структуру обласної Клінічна лікарня імені Скліфосовського, обласного госпіталя для ветеранів війни. І також було прийнято рішення про структуру, знову ж таки, обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського ще додати шкіряно-венерологічний диспансер також обласного підпорядкування. Ну, перед цим також відбувались об'єднання медичних центрів за спрямуванням, скажімо, протидії туберкульозу, центр боротьби з ВІЛ також були об'єднані. Ну, перш за все, це ефективність, підвищення ефективності використання бюджетних коштів в сфері громадського здоров'я, це по-перше. По-друге, об'єднуються бази даних, інформація про пацієнтів, зменшується звітність, зменшуються адміністративні витрати, і тому область в цілому фінансово в тому числі виграє. Це спрощує необхідність реалізації реформи медичної галузі, дещо спрощені підходи, інтегровані підходи, тому і пацієнт виграє, тому що, ну, співпраця збільшується інтенсивність співпраці, тому ми всі, ну, від цього ми всі виграємо, тому що, ну, ми все ж таки треба чітко розуміти, що на сьогодні більше половини обласного бюджету це витрати освіта і медицина. Тому скорочення, скажімо, цих видатків, ну, це дещо зменшує навантаження на обласний бюджет, тому що на сьогодні дуже багато напрямків, які треба забезпечувати, і військові залишаються в пріоритеті, військові потреби. Тому ми вітаємо ці заходи. Я думаю, що ці заходи ще будуть продовжуватись. І в цьому сенсі Полтавська область традиційно зберігає, ну, таку, скажімо, ну, Фактично першість, да, фактично.
Першість.
Всі пілотні проекти реалізуються переважно у нас.
От ви згадали про те, що коли буде певне це приєднання, окрупнення цих медичних закладів, зменшиться навантаження на адміністративні потреби і так далі. На виході що відчує пацієнт, мешканець Полтавської області?
Мешканець Полтавської області відчує зменшення часу перебування в медзакладі, зменшення часу на пошук інформації лікарем, зменшення часу на, ну, скажімо, ну, процедурні питання для встановлення, ну, я думаю, що і діагностично, і на рівні консультативно у лікаря вже буде значно більше інформації, тому що об'єднуються в тому числі Персональні дані фактично про пацієнта. Ця інформація також об'єднується і прискорюється механізм встановлення діагнозу, діагностування і значно вищий рівень, тому що люди проходять навчання, люди проходять переатестацію. І я думаю, що ми всі від цього виграємо.
І повертаючись до питання, знову ж таки, донорства, з якого ми розпочали нашу розмову, от донори там здали кров, які позитиви, можливо, вони отримують від того всього?
Ну, передбачені певні гарантії в трудовому законодавстві, передбачені певні, скажімо, додаткові соціальні виплати в нормативних актах. Але я думаю, що для більшості ці питання трошки, скажімо, відходять на другий план, тому що, враховуючи, що ну, дуже велика кількість людей на сьогодні вперше стають донорами. От я хочу привітати всіх, хто долучився до цієї акції, тому що ми розуміємо, що на сьогодні це питання безпеки, питання збереження нашої державності і питання відновлення України, ну і перш за все відновлення наших бійців. Тому я думаю, що це першочергово. Тому хочеться подякувати всім, хто є донорами, хто вперше став донорами. І ми повинні розуміти, що ну, ми повинні це сьогодні, це наша потреба, це наша безпека. Тому я закликаю всіх долучитися. Завтра також депутати будуть організовано здавати кров. Я думаю, що, ну, ми всі розуміємо цю потребу. Тому хочеться подякувати всім і привітати всіх з Міжнародним днем донора.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.